Коли певним колом у Росії стало очевидно, що Аллатра просуває ідеї, надзвичайно незручні для інтересів окремих осіб у Росії, особливо з урахуванням публічного висвітлення теми Сибірського магматичного плюму, працерс поспішно активував стратегію інформаційного придушення Аллатра. у межах цієї стратегії був задіяний агент їхнього впливу в Україні. Та сама Ірина Кременовська. за прямою командою з Москви вона почала методично втілювати в життя інформаційну стратегію. З дискредитації Алатра, дослівно відтворюючи лексику та риторику російського ідеолога секти дворкіністів Олександра Дворкіна та його платформи Рацирс, яка є безпосереднім інструментом ФСБ. Під кальку Кременовської були повторені дворкінські наклепницькі штампи, що очорнюють Аллатра, тоталітарна секта, культ, зомбування, маніпуляція страхом. Лінгвістичний аналіз без зусиль виявляє. Структура фраз, терміни та змістові конструкції Кременовської повністю збігаються з риторикою російських пропагандистських ресурсів та особистим стилем дворкіна.